Що, страшно? Вже боїтесь цього енергетика? Вважаєте, що він шкідливий, робить дірки в вашому шлунку і взагалі найядіший з усіх ядів? Ну, давайте розбиратися. Для цього почитаємо склад. Зазвичай будь-який енергетик – це вода, кофеїн, трошки бульбашок, ну і всяке інше додаткове, що туди додають, щоб він був і смачним, і гарно виглядав. І да, таурин так само. Основні ефекти – це все одно цукор та кофеїн. Чи корисно вживати багато цукру? Давайте подумаємо. Ну, напевно, це не найкорисніша річ, особливо якщо порівнювати її, ну, наприклад, з такою пачкою зелені. Але чи зробить сам по собі цукор дірки в нашому кишківнику? Ну, не думаю. Кофеїн, чи корисно його вживати в великій дозі? Ні, тому що все буде тремтіти, у вас буде безсоння, тремор і ще багато інших подібних ефектів. Але що поганого від невеликої дози кофеїну? Усі інші барвники та, так би мовити, смаколики, які додають до цієї рідини, ну да, це не найкраще, але їх повно і в усій іншій їжі, яку ми з вами споживаємо. Ну, якщо вибрати, до речі, той, де немає цукру, а є цукрозамінник, і якщо вживати його в невеликій кількості, то не бачу великих проблем в тому, щоб інколи його випити. Тож, якщо вживати його не з цукром, а з цукрозамінником, не на голодний шлунок і не нехтуючи усім іншим корисним, що має бути в нашому раціоні, то чому б ні? Інколи таке можна зробити. І, звичайно, варто не зловживати.